Запуск. Пішло. Апарат запускається. До речі, зараз покажу, як він запускається. Тут запуск іде такий. Так. Ще одну лампу виключу. Видно було. Раз. Отак. Регулювання йде. Так. Все світиться. Так, тут все. Вказується. Так, включай світло. Ах, одна напруга не може запуститися, можливо, йому мало вхідна напруга. Зараз вхідну поміряємо. Ось даному апарату не вистачає напруги. Зараз я дам дозатора більше. Ага, 100. Вхід 180 вольт не вистачає. Так, добавляю. Отак. Все, вихідна напруга в нормі. На вхід подав десь порядка 200 вольт. Навіть ні, менше трошки 200 вольт. Зараз покажу скільки. Значить, на вході у нас 170 вольт, це мінімум, при якому апарат запускається, я думаю, 170-160. Ну, розрахований на 220, думаю, робити буде нормально. Так що 170 на вході, вихід 48. Нормально. Так, далі все працює. Так, релюшка у нас там, напруга. Аж тут треба заміряти. Так, напруга 12,7. Реле 12 вольтове, значить напруга нормальна. Споживання взагалі маленьке, трансформатор порівняно з іншими апаратами менший, ну відповідно менше запчастини всього. Так, виключаю. Виключив. Всього менше, драйверів менше і споживання менше, тут навіть немає стабілізатор контролю по виходу, тут тільки на вході 2 і вихід. Вихід йде з... Ну, контроль йде з виходу. Я так розумію, я в схемі не розбирався, чесно вам кажу, так кажу по цьому, що... Ага, тут є контроль по виходу, але тут просто однополярна напруга, чи що, я не пойму. Однополярка, напевно, ну не важно, це поки що нам не цікаво. З цим розібралися, зараз я покажу ближче, як воно. Попробую все зняти. Подивимося, що воно виходить. Чи не виходить. Так. Так, значить зняв свого штатива, показую близько. Так.
Що у нас тут, як воно у нас виходить? Значить, це знімаю вже новою камерою. В камері тут ще нею так не навчився дуже супер користуватися. В даній камері немає автофокусу, і це дуже погано. Зараз подивлюся. Запевне є. Зближення має працювати. Значить так. Так, значить. В принципі, попробую протягувати, щоб багато часу не займати на відео. Значить так, оце. Ну тут вже все. Нормально помив, плата трошки лакована, не сильно. Порівняно з іншими апаратами тут менше лаку. Помив, прочистив. Це, до речі, попропаював. Цей був кошо криво резистор запаяний неправильно, тобто зборка тут швидка. Резистори були отакі номіналом великим, не знаю для чого, але по факту отакі витримують теж два штуки в паралель. 2,2 Ома, стояли рідні 2,0. Так видно, да? Такі два, оце один, оце другий. Поставив 2,2, нормально працюють. Все без проблем. Трансформатор теж, ну все як бачите, нормально зроблено. І якісно, і красиво. Тут, до речі, при встановленні вже міняли неправильний транзистор, стояв отакий. І тут перехідні отвори вже пошкодилися. Їх взагалі не було з тієї, з тої сторони взагалі відірвалися. Не знаю, зараз чи видно буде вам чи ні. Пробую показати. Так, от так, ну, видно трошки. Не дуже видно, отак нормально видно. Ось рівно, коротше. Одним словом, все зробив якісно, надійно. Помив це все ще й красиво вийшло, так що все супер добре. Зараз подивлюся. Так, по принципі, тут я перевіряв, то що єдине можу сказати, що при встановленні прийшлося ще тут затвор всилити. Тому що він рухався, контакт був ненадійний і прийшлося пропаяти. Стабілітрон не ставив, він тут і не поможе. Так. А зараз його шукати, вибирати. Частота, до речі, по виходу, кому цікаво, тут було 41 з чимось кілогерца. І вона стабільна, не пульсуюча, тобто тут запитка йде від напряму зразу. І напевно він так і живиться через ці от якісь резистори розділяючі. І цей теж постійно. Так що так от. Просто простого зроблено. Так, все працює нормально, так що апарат в загальному. Так, зараз подивимося. В загальному покажу на початку відео, зараз більш детальніше. Добавити не можу нічого, тому що не розбирався, якщо чесно, немає смислу і часу на це все тратити теж не бачу. Якщо виникнуть, потім попаде колись на ремонт, чи інші проблеми виникнуть, то буду розбиратися. Ну, трансформатор стоїть, я б сказав, ну, краще, ніж в інших цих тороїдальних. Думаю, варити має краще, дуга має бути плавніше, але 250, щоб він потягнув, я сумніваюся, що це він зробить, так що. Ну нічого, побачимо.
Як він буде працювати далі, наразі апарат зроблений, віддаю клієнту, так що всім пока, удачі, якщо виникають проблеми чи питання, то пишіть. Чим зможу, поможу. Все, пока.